Тарифи на комуналку будуть і далі підніматися. Вітаю вас, шановні друзі. Член профільного комітету Верховної Ради з питань енергетики, народний депутат Сергій Нагорняк заявив, що з наступного року тарифи на електроенергію та газ будуть підніматися. Ну, він це, звичайно, сказав трошки по-іншому. Він сказав, що тарифи будуть переглянуті, але по факту це означає, що тарифи будуть підніматися. Пояснив він це вимогами наших європейських партнерів і тим, що це один із основних кроків для вступу України до Європейського Союзу. Також я нагадаю, що приблизно місяць тому прем'єр-міністр України Денис Шмигаль заявив, що діючий тариф на електроенергію для населення 4,32, він буде діяти до кінця квітня 2025 року. Далі даний тариф буде переглянуто. Ну, тобто однозначно цей тариф буде збільшуватися. Окрім цього, міністр енергетики України Герман Галущенко в одному з інтерв'ю буквально кілька днів тому заявив, що підвищення ціни на електроенергію зможе стабілізувати ситуацію в енергосистемі України, і це призведе до стабілізації з електроенергією. Причому він же на початку червня, коли тільки підняли тариф на електроенергію, він заявив, що 4,32 цього тарифу недостатньо для того, щоб повністю стабілізувати систему. Цього тарифу достатньо лише для того, щоб обслуговувати ті системи, які є зараз. Але ще треба багато чого відремонтувати, обслуговувати і так далі. Тому 7,50 за кіловат електроенергії – оце та оптимальна ціна, яка необхідна для того, щоб вся енергосистема функціонувала нормально і всім вистачало електроенергії. Відео із заявою народного депутата Сергія Нагорняка я опублікував на своєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм є в шапці профілю. Також не будемо забувати про заяву ще одного народного депутата Ярослава Залізняка, який кілька місяців тому заявив, що в парламенті обговорюється питання з приводу підвищення тарифів на теплопостачання. І це саме ті тарифи, на які президент Зеленський в перші дні війни ввів мораторій, що не можна піднімати тариф на газ та теплопостачання. І от зараз вони все-таки розглядають питання підвищення цього тарифу. Ну отак от, потрошки-потрошки Україна стає все ближче до Європи, принаймні за податками та тарифами на комуналку.